Дружні обійми, весняні квіти, щирі посмішки. Так у стінах Святої Софії зустрічають друзів та колег знані українські художники Ілона та Тиберій Сільваші. Спільну виставку проводять вперше, хвилюються і зізнаються. Цікаво побачити самих себе поруч з іншого боку, адже тут повинні проявитися філософські родинні зв'язки.
Я вибрав роботи, об'єкти скоріше, аніж картини. І якраз вони організують простір, бо простір дуже складний тут, у цьому залі. А там далі вже прийшла ідея відносно того, що в кожному залі ми включаємо експозиції поряд роботи один одного. І таким чином ми поєднуємо ці всі.
В нас у кожного зараз от такий етап. Батько зібрав свої останні роботи, я останні роботи. Ну, от на даному етапі просто подивитись на себе зі сторони, і хтось теж подивиться і, ну, зробить якісь висновки.
Експозиція складається з 32 робіт, цікаво зримованих і кожна, мов мальовничий театр зі своєю драматургією. В умовно лівому залі – внутрішнє місто Ілони Сільваші, в умовно правому – монохроми алхіміка кольору Тиберія. Середній зал – загальна територія, де нові картини батька і доньки вступають в діалог одна з одною. Монохром і ретельно виписана графіка, гра руху і статики, подробиці і знаки, глибина занурення в колір.
Надзвичайно потужні, класні та відомі українські художники, які показують українському арту високий рівень дійсно тої творчості, які вони продукують уже не одне десятиліття.
Ілона вчилася на театральному відділенні, і в неї багато в роботах багато якогось театрального дійства. Це дійсно якісь фігуративи, сценки, це куліси.
Це завжди дуже чисті, дуже якісно продумані, в першу чергу в архітектуру експозиції вписані роботи. І Ілона. Ілона для мене це настільки тендітна, настільки меланхолічна художниця, яка знайшла себе в малюнки, саме в малюнки.
Тиберій та Ілона Сільваші презентували свою творчість у численних національних і міжнародних виставках. Їхні твори зберігаються в публічних і приватних колекціях України та світу. Ірина Тищенко, Євгеній Савицький, UATV.